День тих, хто кидає. Його відзначають у другу п'ятницю січня. Це офіційно той момент, коли люди такі, ну, я старався, і кладуть свої новорічні обіцянки поруч із минулорічними. Саме в цей день зникають спортзали з історій, мотиваційні блокноти стають підставками під чай, а фраза «я почну з понеділка» офіційно переходить у статус легенди. І от що цікаво, цей день взагалі не про слабкість, це про чесність, бо саме сьогодні стає зрозуміло, ви реально цього хочете чи просто красиво пообіцяли собі під шампанське. Тож, якщо ви сьогодні не кинули, вітаю, ви вже виграли. А якщо кинули, теж вітаю, значить тепер почнете щось інше, можливо навіть краще. дев'яте січня, п'ятниця, ми починаємо наш Р про ранок. Ну і раз уж заговорили про рух, сьогодні Міжнародний день хореографа. Людей, які вміють сказати тілом те, що ми з вами роками не можемо сформулювати словами. І тут же День словесного ботаніка. Це свято тих, хто чітко знає різницю між ефектом і афектом, але все одно мовчить, щоб не починати конфлікт. А щоб життя не було надто інтелектуальним, день абрикоса. Просто тому, що інколи світ каже, а тепер щось тепле, солодке і без підтексту. До речі, якщо сьогодні хтось святкує іменини, то це Захар, Павло, Петро, Пилип і Антоніна. Якщо маєте серед них знайомих, привітайте, якщо ні, нічого страшного, вони якось самі впораються. А тепер прикмети, і тут стає цікаво. Кажуть, якщо скотина, випущена у двір, тягнеться назад у хлів, чекайте холоду і снігопаду, або просто вона мудріша за нас і знає, де тепліше. Морозна погода до хорошого врожаю ярих, тобто природа така: потерпи зараз, потім подякуєш. А якщо ворони і галки сидять на верхівках дерев, буде мороз, якщо ж вони на снігу, буде відлига. Коротше, якщо бачите ворону, вона щось знає, але не скаже. Що категорично заборонено, сьогодні не можна пришивати гудзики, бо ризикуєте пришити до себе зайві зобов'язання, які ви навіть не носите. І не можна лаятися, не тому, що це погано, а тому, що сьогодні кожне грубе слово має звичку повертатися у вигляді дзеркала. А тепер про гороскоп. Зірки сьогодні вирішили відпочити, тому говорять напряму. Овен, сьогодні ви бачите трохи більше, ніж інші. Питання лише в тому, чи треба це комусь озвучувати. Телець, день, коли світ може обійтися без вашої думки. І це не трагедія, це відпустка. Близнюки, те, що здається дивним, раптом виявиться найпрактичнішим. Рак, вам здається, що ви вже все пам'ятаєте, а ні, сьогодні це навіть на краще. Лев, день, коли варто перевірити, це ваша впертість, чи ви просто не хочете визнавати очевидне. Діва, сьогодні не шукайте відповідей, вони знайдуть вас самі, але трохи пізніше. Терези, сьогоднішній результат не буде швидким, але буде чесним. Скорпіон, сьогодні вам не треба нікуди рватися, краще подивіться, куди ви вже добігли і навіщо. Стрілець, день, коли ідея може з'явитися зовсім випадково, головне не почати з нею одразу жити.
Козеріг, ви вже все вирішили, просто ще не дозволили собі з цим погодитися. Водолій, сьогодні ви почуєте більше, ніж скажете, і це несподівано буде вашою перевагою. Ну і риби, сьогодні не треба нічого лагодити, навіть якщо дуже хочеться, особливо людей. Бачите, зірки сьогодні не роздають інструкції, як завжди, і це, мабуть, головний знак, бо інколи найкращий напрямок – це не коли тобі кажуть, як правильно, а коли ти чесно відповідаєш собі, а як мені насправді? Не обов'язково починати з великого, іноді достатньо не зупинитися там, де зазвичай здаєтеся. Мотиваційна фраза дня на сьогодні – не всі, хто не зійшов з дистанції, виграють, але всі, хто зійшов, точно ні. Ну що, я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Нехай ця п'ятниця буде без зайвих драм, з ясною головою і нормальними людьми навколо, або хоча б без дивних людей. Побачимося у новому дні, у цей же час. Це був Р про ранок. Нехай сьогодні ви нічого не кинете, окрім поганого настрою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.